Привіт мудрим та небайдужим. КОНТРАКТ вісімнадцяти-двадцяти чотирьох річним. Що це таке? Давайте будемо розбиратися. Зібрав інформацію, вивчив контракт і навіть поспілкувався з матерями, які зараз ховають своїх юнаків, ховають дома. І вони мають рацію. А знаєте чому? Давайте по, по етапам. Перше, контракт. КОНТРАКТ кабальний. Він просто страшний. Якщо почитаєте його умови, то з моменту підписання цього контракту все. Ви військово зобов'язані, ви під наказом. І може таке статися, що ви навіть не зможете піти додому, бо ви підписали контракт, все, вам наказ в учбову частину, а потім вперед на нуль. По контракту вам справді видають мільйон, але видають дуже цікаво. двісті тисяч в момент підписання, там протягом п'яти днів, потім триста тисяч після того, як ви пройшли навчання, а п'ятсот тисяч, ну покійникам навіщо гроші? п'ятсот тисяч тоді, коли ви будете демобілізовані, виключені зі складу військової частини. Тобто у випадку вашої смерті ніколи, друзі, або пропавшою, якщо ви пропадете безвісті. Ну а на саме страшніше в цьому контракті, друзі, саме страшніше, що ви повністю стаєте рабом. Ви повинні беззаперечно, беззаперечно, там так і написано, виконувати накази за, відповідно, виключенням явно злочинним. А спробуйте довести явну злочинність наказу, коли ми от знаємо ці всі випадки, коли командири просто знущаються, кидають як м'ясо на мінні поля, на захоплення висот, облаштованих росіянами, і це шлях в нікуди. Тому хто хоче, ознайомтесь, але це суцільна кабала. Але попри кабалу, друзі, існує ще і величезний ризик того, що наші ТЦКшники, оті рекрути, рекрутери так звані, подивіться, що вони виробляють зрілими чоловіками, сорока, а подеколи навіть п'ятдесятирічними, тримають їх в казематах, знущаються і вимагають їх, відповідно, підписати документи. Виявляєте, що буде, коли отаку молоду людину, яка, ну, повелася на чізбургери, та, як там обіцяють, заманюють їх чізбургерами, різними електронними бонусами. Подивіться ту тупу рекламу Міністерства оборони, це просто на голову не лізе. Що буде з цим, цим юнаком? Як зламають його психіку, оці досвідчені шакали, вовки? Вони зламають, він підпише контракт і навіть не оговтається, як через пару днів з'явиться на нулю і піде на утіль. В цьому небезпека цих контрактів. Друга небезпека – дідовщина, яку ніхто не відміняв. Я говорив з військовими, що навіть є зараз дідовщина, є пресинг у тих офіцерів, є маленьких командирів. А уявляєте, яка буде, яке буде відношення, яке буде ставлення того, хто провоював і пішов добровольцем, і отримає там копійки на фоні мобілізованого по контракту юнака вісімнадцяти років, який отримав вже п'ятсот тисяч і ще п'ятсот тисяч отримає потім. Де ж справедливість? Розумієте, що відношення буде зовсім інше. Мотивація буде зовсім інша у всіх.
І у юнака, якого запресують, загноблять, і у військового, який добровольцем, а можливо бусифікований, але вже декілька років знаходиться на нулі і виживає. Ви розумієте, які підвалини закладала, заклала ця злочинна влада? Вона не всім підняла, вона зробила виключення по віковому цензору. Це що це? Що це, як не сегрегація по віковому цензору? І це реалії України, це те страшне, що зараз робить влада. Натравлює, вона постійно стравлює нас в суспільстві. Зараз натравить стариків та так званих на молодь, яка, можливо, навіть не усвідомить, чи куди йде, піде або яку перестрінуть на вулиці. Запакують в бус, а потім заставлять, вмовлять, надурять підписати цей контракт. Ризиків більше, ніж достатньо, тому матерям справді варто тримати своїх юнаків і не випускати, тому що з нашими вовками, з нашими шакалами нічого доброго не можна чекати. Всі, хто цікавляться, почитайте контракт, я його дам в коментарях під цим відео, почитайте і прозрійте. Явно злочинні накази – це родзинка на тортику. Попробуйте довести, що вам дали явно злочинний наказ, а ви йому не підкорилися, і що з вами буде, якщо ви вже під присягою підписали контракт. Тому, друзі, страшні речі відбуваються в Україні, страшні речі реалізує і придумала ця злочинна влада, яка сама, до речі, заброньована, воювати не буде, огородила себе заброньованими ментами, СБУшниками та й навіть професійними військовими, які, як шакали, ловлять, пакують на вулицях, бусифікують силою людей, але самі чомусь ці професійні військові здебільшого не на нулю. В кращому випадку в бравадно формах дають відосики і, як то кажуть, сидять в штабах та бункерах навчальних та тренінгових різних центрах. Такі реалії, друзі, така Україна, на жаль.